Дорогі наші жінки, напередодні свята всього жіноцтва, свята весни, краси, я хочу побажати вам, щоб, незважаючи на ті обставини, які сьогодні склалися у нас в країні, ви завжди мали позитивний, піднесений настрій. Я хочу побажати, щоб поряд з вами завжди були чоловіки, які можуть підставити надійне чоловіче плече, і поряд з якими ви будете себе почувати затишно. Так історично вже склалося на Україні, що жінка, вона завжди для українського чоловіка була чимось таким величним, чимось особливим. Чоловіки завжди ставилися до жінок з особливою повагою, пошаною. Це, я б сказав, риса нашого менталітету. Так було і так буде. І навіть коли ми, чоловіки, вдаємо, що рішення приймаємо самостійно, для нас все одно ваша думка надзвичайно важлива, і ми до неї прислухаємося. Я хочу побажати тим, чиї діти, чоловіки сьогодні мужньо захищають нашу країну, щоб ви дочекалися їх, і ви обов'язково дочекаєтесь, і щоб допомогли їм спільно повернутися до нормального життя. А я можу гарантувати, що ті чоловіки, які зараз знаходяться тут, ми зробимо все можливе, аби боротися проти іншого нашого ворога, але не менш важливого, це корупція, брехня, які, на жаль, теж є, тому що вони в тому числі псують ваше життя. Ще раз зі святом, і хочу побажати, щоб ваші серця і ваші душі були завжди переповнені почуттями, а в нашій країні нарешті запанував мир. Зі святом, дорогі житомирянки!